Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Був один багатий чоловік, який мав управителя, якого звинувачували, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не можеш розпоряджатися». Став міркувати собі управитель: «Що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати <clears throat> соромлюся, знаю, що зроблю, щоб, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів». І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відповів: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80». І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Найскладніший день для християн – це завжди була п'ятниця, кінець тижня. І до того ж одна з найскладніших для тлумачення притч Ісуса Христа. Ну, як її зрозуміти, як її відповідно, належним чином витлумачити, не один екзегет ламав собі голову, щоб донести це повчання Ісуса Христа до вух та сердець вірних. Особливо у нас складається таке враження, непорозуміння, коли чуємо під завершення притчі від Ісуса Христа такий висновок: «І похвалив пан нечесного управителя». То що це? Похвала нечестивого чи як? У світі таких людей хвалять, але перед Богом то, мабуть, треба засуджувати таких людей. А Ісус похвалив, каже, похвалив пан нечесного управителя. Щоб властиво зрозуміти цю притчу, то познайомимося на початку з її персонажами.
Ісус завжди говорив про Царство Боже, про свого Небесного Отця, і ця притча – це не виняток. Найперше Ісус Христос буде говорити про Бога Отця. Був один багатий чоловік. Насправді тільки один Бог багатий, а всі інші, якщо щось мають, то отримали це від Бога. Бог – це джерело усякого багатства. Бог Отець, Творець, володар усього, пантократор. Він є джерелом усякого блага, і у ньому зосереджені всі скарби мудрості і знання. Все походить від Бога, все, що добре. Якщо я маю щось своє, то це, напевно, мої гріхи. От, це дійсно те, що я можу мати. Це моє так зване багатство, швидше бідність. Богу все належить, і навіть якщо я маю свій гріх, то він каже: віддай мені свій гріх, ти не повинен ним володіти, краще віддай його мені, і я знаю, що з ним зробити. Отже, Богу має все належати, навіть мої гріхи, каже, віддай мені. Свої гріхи, каже, віддай мені. І він, цей господар дому, мав ойкономос, управителя дому. Ойкос – це дім, номос – це закон, порядок. І отак от сталося в історії спасіння, що після створення світу і людини Господь Бог передає все для людини. Ось абсолютно все, все тобі, володій, користуйся, підпорядковуй землю собі, заповняй її. Отже, за Божим законом ми маємо керувати та користуватися цим світом від Божого імені, за Божим законом, тому що цей світ – це дім Божий, ойкос – це дім, а в ньому є номос, тобто закон, є якісь правила, Божі заповіді, і от за цими законами ми маємо діяти у домі Божому. Очевидно, що управитель не жив відповідно до цих законів, хоча був ойкономос, але відповідно до законів не жив, і тому його слушно названо неправедним. Це беззаперечний факт, ніхто не говорить, що він добрий. Притча однозначно називає його неправедним, недобрим, негідним управителем, тому що він не жив за законами і правилами, встановленими в Божому домі. Його цілком слушно хтось звинувачує. І тут третій персонаж, такий таємний, невідомий, замаскований, прихований. Хто він такий, той, хто чинить винним і звинувачує?
Тут названо дієслово звинувачувати діабалло. Диявол, тобто у нашому звучанні українському. Диявол, діабалло. Дія – це ділити, балло, від цього балістика походить, теж знайоме нам до болю слово, це кидати. Розділив, порозкидав, Божий дім привів у хаос. Це диявол, той, хто чинить винним і звинувачує. Звинувачує у чому? У тому, що цей управитель дія скорпідзо, ще одне страшне слово. Дія, ми вже знаємо, що це розділяти. Скорпідзо – це скорпіон. Він пошматує спочатку все, потім ядом отрує гріха і порозкидає це все, як скорпіон на частини. Ось що ми робимо з Божим маєтком через спокуси лукавого. Отже, це про нас. Ми отримуємо безліч дарів, безліч харизм, благодатей, натхнень, Божих слів, безліч можливостей, часу, різних нагод від Бога. Це величезні скарби, але ми їх марнуємо, тратимо, занедбуємо, і то набагато більше, ніж той неправедний управитель із притчі. Часто ми навіть не усвідомлюємо того, що протікає через наші недбалі долоні. Конкретно кажучи, ось ця Божа служба, вона може в одну мить, за один раз вчинити нас святими і спасти увесь світ. Не треба другої служби. Одної буде достатньо. Але як ми нею користуємося? Чи ми після Божої служби вже одразу стаємо святими? Богу належимо? Отже, ми часто навіть не свідомі того, що протікає через наші недбалі долоні. Можна це порівняти до такого образу. Якийсь маленький син підходить до тата, каже: "Тато, тато, давай я тобі допоможу принести води з криниці". "Ну, давай, сину". Ну і бере цей син два відра порожніх, з порожніми відрами, там все добре вдається. Приходимо до криниці, зачерпуємо воду, там трошки дьоргаємо, трошки повільніше, та вода вже в криниці трошки розлилася, беремо цю криницю, десь там зашпорхнулися, десь чуть-чуть розлилося. Приходимо до тата: "Тато, я приніс стільки тобі води". І похвалив пан нечестивого управителя. "Молодець, що ти стільки води приніс, але там на дні, якби".
То Бог дає нам набагато більше, а ми думаємо, що це ми такі вмілі, кваліфіковані співпрацівники, помічники Божі, які оцю благодать йому приносять. І часто ми приписуємо собі те добро, яке не від нас, а від Бога. Подивись, Боже, скільки я тобі води приніс. Так відра ж не мої, і криниця не моя, і вода не моя. І по дорозі скільки я розлив. А приписуємо, о, скільки я так зекономив, а розтратив по дорозі. Так насправді ми хто? Ми, як той управитель, котрий сідає, і треба нам сказати, я і копати не вмію, і просити соромлюсь. І я ніщо без Божої благодаті. Коли апостол Павло хвалиться в першому читанні, то він хвалиться в Ісусі Христі, скільки Бог через нього міг зробити. Тобто собі апостол Павло ні краплинки не приписав, бо і копати не вміємо, і просити соромимось. І ось наближається момент смерті, коли то Бог кличе: дай-но звіт за своє управління, більше не можеш розпоряджатися. І ми так сідаємо і думаємо, скільки змарнованого, а як це повернути? А ніяк. Ну не повернеш. Нічим. Чи це трагедія і фіаско? Ну ні, бо це Євангеліє. В чому радісна новина? Ну, бо здається, що господар зовсім не домагається змарнованого. Тільки дивиться, а що ти будеш робити далі? Взагалі не домагається змарнованого. Що робити? І ось цей нечесний управитель починає роздавати маєток господаря іншим. Більше не живе для себе, щоб марнувати життя, але служить дарами господаря для інших. І хоч все життя витрачав їх на себе, для своєї слави, та усвідомивши свій близький кінець, починає робити добро іншим. І цією милостинею зменшує борг своїх власних гріхів. Тоді такий управитель стає мудрий у своєму каятті.